Всім доброго дня! У нас буде розпаковка чек. Я давно мріяв про таке замовлення. І зараз я буду робити розпаковочку. Я надіюсь, що я не засмучуся. Но побачимо зараз. Так, що там я відкрив, не відкрив? Ага. Тут ще треба. Не хоче, прикиньте, як вони її тут запакували. О! О, нічого собі! Я цього не замовляв. Це не моя посилка. Це що? Що це таке? Міні-фіш елемент. Мені що, якийсь бонус поклали, чи що? Зараз я прочитаю тут, бо я це не замовляв. Силікон, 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 силікон. Да, це мені поклали. Хо, приємно. Це, напевно, флюрик. Бо я ж... Що він не витягується? О! Да, це флюрик у нас. 50 метрів 14 міліметрів. Прикол. Ну, дякую їм. Вже так. Вау! От цього я дуже чекав. Це, друзі, Силікон Вестін. Я цього окушка так довго чекав. Я заказав спочатку по одних, ну, по одній штучці все. Вау, який він, гляньте. Та він на фотках даже, ну, тобто вживу він кращий, чим на фотках. Офігеть. Який ж цей Вестін класний. Гляньте, який він м'ягенький. Очі які справжні прям. Ну, реально, справжній окунь. Кайф. Так. Один є. Так, це теж в сторону. Ну, приємно, приємно, що поставили флюрика. Так, це у нас. Ага, це. Ну, коротше, це все Вестін. Друзяшечки.
Вау, дивіться, яка рибка дуже прикольна, чорна, ну, натуралка. Салатова така голова, очі такі прикольні. Клас. 12 сантиметрів мало бути, блін, цікаво. Певно, нема 12 тут. Виробник занижує, можливо. Так. Рибка 9 сантиметрів. Ну, 9,5. Так. Добре. А ну, а ця є, ці є 12. Я всі, в мене лише одна рибка. Ну, 11,5. Ну, хай буде до цього кінчик. Да. Оце 12. Бо я всіх 12 замовляв, а це не 12. Я всіх 12 замовляв сантиметрів. О, і це 12. А, це мені, напевно, так поклали також. Да. Це мені бонусом поклали. Ось 12, дивіться, яка, вау. Тоже вживу прям вообще. Кайф, просто кайф. Ну, Вестін це прям реально топ. Так. Це 2 12 є. Це мені бонусом поклали. Я таку не замовляв. Ага, а от і 12. Да? Так, скільки мало бути рибок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, зараз ми побачимо, якщо буде лишнє. Така сама, тільки товстячок. Це така тоненька, а це товстячок. То 9 см. Я точно знаю, що я одну 9 см замовляв. Потім таку білесеньку я замовив товстячка. Оце є 12 см. З чорними такими червоними очима. Класно. Далі. О, оце довгоочікувана рибка. Теж це тут є 12. Видно зразу. Клас. Ну, я кайфую. Так, і ці всі 12. Да, то мені дві рибки б так поклали. Все, оце все 12. А що це? А, це скотч якийсь. Гляньте, яка. Вау.
Вау. Ні. Значить, вони мені ці дві рибки не того розміру поклали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да. Вони мені не той розмір поклали. Хоча дивіться, тут бачите? 12 сантиметрів, 12. Одна 10, 12, 12, 12, 2. А я всі 12 замовляв. Зараз я їм буду писати. Одну поклали 10, одну поклали 9. Ну, одна була 9, да. Ось ця. А 10 не було 10-сантиметрової рибки. Отаке, ой, отаке замовлення, друзяшки. Ну я задоволений. Я тепер хочу більше замовити таких окушків. Більше хочу замовити ось такої рибки. І, напевно, цієї чорної все-таки 12 см. Бо це 10. Мені треба 12. Тобто, і оцю. Значить, раз, два, три, чотири рибки я ще собі точно замовлю. Цю в більшому розмірі. А цю таку саму. Прямо взагалі, ну ця прям. Гляньте на неї. В наступному відео я вам буду показувати, як я їх оснащаю. Всі ці рибки зараз оснастю. Ну, цей окушок прям. У мене є судачки, я вам потім покажу. Хоча я зараз покажу. У мене є судачки, що вони реально судачки, і це вже вийшов окунь, реально окунь. Ну прям взагалі кайф. Такі плавники яркі, червоні. Покажу судачка. Ось судачок також в мене є Вестін. Я вже його оснастив отак. Гляньте. Справжній судак. Справжній судачок. Але окунь м'якіший, ніж судак. Ну, таке поклав. Да. Окушок прям, ну взагалі. Хочу у всіх розмірах цього окушка. І побільше. Дякую, друзі, вам за перегляд. Всім гарного дня. Підписуйтесь і пишіть коментарі.